Я вважаю, що Львів має бути чистим, і це є зона відповідальності міського голови особисто, і також міської ради. Але ми вже бачимо не один тиждень, місяць, а напевно і рік, що системна проблема твердих побутових відходів в такому прекрасному місті, як Львів, не вирішується.
Впродовж декількох тижнів на території міста Львова йде нагромадження твердих побутових відходів. На мою думку, це є, на превеликий жаль, я мушу це сьогодні констатувати, що це є безгосподарність міської влади, тому що немає сьогодні проблем, які би не можна було вирішити.
Перше, мешканці міста Львів не повинні страждати від безгосподарності і безпорадності міських чиновників. Раз. Друга позиція, яку я хочу вас попросити, будь ласка, вживати всі заходи необхідні для того, щоб допомогти їм вирішити цю проблему. Два. Третя позиція, з якою я хотів би до вас звернутися. Будь ласка, запропонуйте системне врегулювання цієї проблеми. Четверта позиція. Можливо, там, сміттєпереробний завод з полігоном, з станцією, яка буде переробляти це сміття і так далі. Четверте. Особливу увагу приділіть діалогу з людьми, з мешканцями Грибовича. В них є реальні проблеми, їм треба допомогти їх вирішити ці проблеми, а не так, що міська влада на них не реагує сьогодні. Це неправильно. З будь-якого відношення. Передайте, будь ласка, міському голові, що ми обрані були з ним в один рік, в шостому році. І я за декілька років перебування на посаді міського голови в точно такій же ситуації все своє сміття давно вивіз, рекультивував і навів порядок. Тому не треба шукати, на кого перекласти відповідальність. Нехай візьме і зробить так, щоб ситуація була чистою у всіх розуміннях цього слова.
Ми завтра скличемо комісію по техноекономічній безпеці і техногенних ситуаціях і, відповідно, ті доручення розглянемо на комісії, перетворимо їх в відповідні рішення.
Дуже дякую щиро і бажаю успіхів нам.